Спорт виховує. Відоме твердження, утім важливо сказати, що основною складовою будь-якого виду спорту є тренер. Саме він пліч-о-пліч з вихованцем долає усі виклики та страхи. Відомий чернігівський тренер Андрій Кужельний розказав, яка роль тренера в житті спортсмена та які методики зараз активно використовує він.
Я сам був виступаючий ще сам, і сам постійно стояв з молоддю в парах. І я свій досвід, який був у мене, в принципі, на мені виросли всі наші чемпіони, які в нас є. Тому я задоволений тим, що я свої навички передав цим молодим гарним хлопцям. Хоча я не виграв чемпіонат світу, але я зробив все те, щоб мої вихованці були чемпіонами світу. І дуже працював і працюю зараз над собою, і вкладаю в своїх, як кажуть, хлопців, які зараз ну, є в нашій Чернігівській області, які зараз і по світу дуже багато наших, які пороз'їжджались, то теж досвідчені спортсмени, які у нас тренувалися. Ну і у нас саме основне, кажуть, що це формування команди. Тільки дуже гарній команді можна здобути гарних результатів.
Ви кажете, що вам не вдалося перемогти на чемпіонаті світу, але ваш вихованець зміг взяти цю медаль 10 разів. Наскільки для вас, як для тренера, це ну, от коли учень вище свого тренера?
Скажу так, що коли ти свої навички даєш своїм вихованцям, і вони досягають найкращого результату, це вища, мабуть, міра у тих знань своїх, які є у тебе і ти внедряєш в свою команду. Так? І та мета, яка була у мене, я зробив через своїх учнів.
Говорячи про представлення на рівні України, на рівні світу, наскільки високий рівень українських спортсменів безпосередньо цікавить Чернігів?
Я скажу так, що ми кожен раз працюємо, робимо виводи навіть з таких маленьких програшів, які бувають у наших спортсменів. Це повинно бути, без програшів не буде ніколи перемоги. І на сьогоднішній день ми, Чернігівщина і наша федерація, наші всі спортсмени, вони на дуже високому рівні. Це кажуть за ті медалі, які ми привезли з останнього чемпіонату світу. Це 5 золотих, 5 срібних і 8 бронзових медалей. Не один із наших спортсменів не приїхав без медалі. Тобто кожен провів по мінімум 2, максимум 4 бої. І коли 31 держава змагається і в кожній вісовій категорії дуже багато спортсменів, це показує, що на сьогоднішній день ми на правильному путі, і наша методика дитячо-юнацька спортивних шкіл, іменно не клубна, а дитячо-юнацька спортивних шкіл дає свої результати. Тому що наше завдання це не тільки здорова нація, це по-перше, а і результат, який ми працюємо над своїми спортсменами. Тобто, якщо ми не будемо працювати на результат, то спортсмени будуть у нас сильні, здорові, але вони не будуть знати, що таке змагання. Як з противником ти можеш пройти цей етап і перебороти себе, свої всі качества, які ти получаєш в спортзалі.
В кожного спортсмена в кар'єрі є момент, коли він розчаровується, це, можливо, моменти якихось програшів. Ви як тренер, як боретеся з цим, як допомагаєте молодим спортсменам знову повірити в себе?
По-перше, знаєте, у мене дуже багато етапів було в житті, і, ну, мабуть, цей опит, який є у мене, я кожен день борюсь з собою, просипаючи, працюю над собою і також виховую і своїх, як кажуть, свою велику спортивну сім'ю. Працюючи кожен день, преодоліваючи любі ситуації в житті, ну, ми це обговорюємо. Тобто діти там і вже, як кажуть, Рома вже не дитина, а ну, для мене він дитина все життя буде, тому що, як моя жінка каже, це наш старший син. <laughs> І практично ми, мабуть, я знаю за кожного свого спортсмена, починаючи, які він оцінки получає в школі, заканчує, з якими дівчатами він зустрічається. І, мабуть, я більше десь знаю за наших хлопців, чим знають їх батьки. <laughs> І ми постійно спілкуємось, знаєте як, ну, мабуть, довіряємо. Це довіра, це основне, яка повинна бути у людини, яка працює у дитини і у тренера.